YouTube перевір. І на TikTok почав теж. Shit. І на TikTok почав теж. На TikTok. Oh yeah. Такс, такс, такс. Можна ще трішечки на... А, у мене камера закриває мені там відсоток е, цього. Треба мені її отак сюди, отак. І ось отак. О. Бо вона мені закриває частину, блять, ігрового геймплею. О, так може бути норм. Так, ця штука працює. Ту-ду-ду-дуп. Круто. То добре, що то круто.
Мені не подобається камера. Так, так як ти зараз поставив.
Де?
По-перше, е, ну, вона тобі обрізає голову. По-друге, е, бачиш, скільки тут вільного простору, а тут ти є, а тут просто вільний простір.
Так. Ну, типа, підняти її трошки тако, доверху. Отак. Тако. Так, норм.
Так.
Йоу. Онлайн сьогодні буде.
Пане Старім.
А де стрім? Стрім є. Покажи мені, я подивлюсь теж. Стрім є. Стрім. Стрім. Є стрім.
А що з голосом і де вебка?
Вебка на Твічі. Ходи туди, там дивись веб на вебку. На Twitch або на YouTube. Go. Все, ми продовжуємо е, стрімити Stalker, тому погнали. Ми нарвалися тут на кровосісю, так? Поняв. Ну давай.
Попасти ще в неї треба, добре. В неї ще треба попасти, я поняв. От як попадемо, тоді буде добре. Зараз поки не дуже. Ага, поняв, поняв. Все, мінус. Мінус е, кровосіся. Так, але не карту нам потрібно, нам потрібно бинти. Бинти, бинти, бинти. Чіп-чіп. Yes. Yes. Ідемо дістатися на завод. Go. Але я сподіваюся, там нічого не треба нести з того заводу. Ну, типа, тому що в мене і так тут багато чого. Ну, типу, і дивись, скільки в мене інвентарю. Я би хотів це продати. Але мені далеко петляти просто. Мені це треба аж петляти аж в... В бар. Це скільки? Півтора кілометра. А подивися, чи є там на Малахіті е, торгівець якийсь. Бо то реально петляти дуже багато.
Я маю подивитися?
Та, та.
Як я маю подивитися?
На тій інтерактивній карті, чи є там торговець?
А в тебе що не пише?
Ні, ні, бо в мене, бачиш, чи подивись, недосліджена ця зона, і я... Ну, коротше, мені петляти сюди.
День добрий.
День добрий. На Малахіт... Е...
Ти только запустив.
Та-та, щойно запустив.
Де той малахіт?
Та десь є. Подивись, де, де ось я стою, і подивись, чи є десь біля мене торговець.
Ну де ти є? Я ж не бачу. Можеш мені віддалити? Добре.
Чи є тут десь біля мене торгівець, е- щоб я міг продати йому.
На дуге.
Ти забрав артефакт. Ти за кого, іскру чи варту?
За іскру. Артефакт ще не забирав.
А яким значком позначається торгівець?
Мішечком таким. На дугу йти. Десь тут є торгівець на дузі.